Все. Приготували свої ручки. Будемо сьогодні вчити нову гімнастику. У нас сьогодні природне довкілля. Будемо вчити гімнастику про осінь. Дивіться, на мене отак ручки тримаємо і повторюємо за мною. Вітер стомлено шепоче.
Шепоче.
Вітер сторони шепоче.
Осінь листя золотить.
Осінь листя золотить.
І другу долоньку. Гілочки беріз тріпочуть.
Ігрочки
Гілочки беріз тріпочуть.
стрибі
І бешкетно так летять.
І бешкетно так.
Так летять.
Летять. Ось і дощик накрапайчик.
Ось і дощ
Ось на панчик.
Крап, крап, крап.
Крап, крап, крап.
І другою крап, крап, крап.
Крап, крап.
Вітер листячко хапає.
Вітер листя
Вітер хапає.
Хап, хап, хап. Хап,
Хап, хап, хап.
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 Сонце з хмарки виглядає. Ось так зробимо ручки.
Дощ хмарки.
Сонце з хмарки виглядає.
Далі.
Близь, близь, близь.
Листь, листь.
Чудово. Вітер павучка гойдає. Вниз
Вітер точка
Вітер гадає.
гойдає. Вниз, вниз, вниз.
вниз.
Ще раз.
Вниз, вниз, вниз.
Вітер павучка гойдає. Вниз,
Вітер почка
Дає.
гойдає. Вниз, вниз, вниз.
вниз.
Молодці. Так, а тепер я хочу вас запитати, мої хороші. Скажіть мені, яка зараз пора року? Хто мені може сказати?
Осінь.
Осінь. Так, зараз в нас осінь. А хто пригадає мені, як називається останній місяць осені?
Листопад.
Листопад.
Листопад. А тепер давайте поглянемо з вами. Вже парк скинув всі останні листочки, бо нині місяць розпочався листопад.
На сірім небі хмари різні, на сірім небі хмарки вже різні. Дивіться, яке небо таке сіре вже похмуре, правда?
Угу.
Бо на дворі вже настала осінь, яка називається пізня осінь.
Ось.
Тут до зими вже зовсім-зовсім, знаєте, як заячий хвостик коротенький. Так нам до зими вже залишилось зовсім трішечки, зовсім трішки.
Сім трой.
Залишилося декілька тижнів і розпочнеться чарівна красуня зима. А ми сьогодні з вами проговоримо про осінь, яку називають пізньою. Що буває пізньої осені в листопаді? Давайте з вами поглянемо, що буває. Дивіться на дерева і скажіть мені, де поділися останні листочки з дерев?
Попада.
Правильно, вони опадають. А скажіть мені, погляньте на небо, яке воно, і скажіть, чи часто ми восени бачимо сонечко тепле?
Ні.
Ні.
Правильно, ні. Восени дивіться, яке небо похмуре, темне. Навіть зараз за вікном немає сонечка. Небо сіре, таке важке, такі хмари вже сірі. І сонечко вже сховалося. Дуже рідко нас буде балувати своїм теплом. Листя опало, сонечко сховалося. Дивіться, що відбувається ще останнього місяця осені, що відбувається восени. Давайте зараз ще поглянемо. Ось воно, листочки опадають, небо сіріє. А зараз давайте поглянемо, які явища в природі відбуваються. Ось вони характерні тільки для осені. Погляньте, чому ми так погано бачимо стовбури дерев, лавочки?
Потому что туман.
Правильно, тому що восени буває майже кожного дня такий туманний ранок, туманні дні, сірі, похмурі, туманні дні. А це, давайте пригадаємо, коли колишуться гілочки дерев, що відбувається?
Вітер.
Правильно, Дашуня, вітер, вітряна погода. Дивіться, небо похмуре, вітер, туман. Давайте поглянемо, що ще таке буває часто восени. Що це, мої хороші?
Дождь.
Правильно, так.
Дощ.
Це дощик, який обриває останні гілочки, останні листочки з дерев. Правда? Кажіть, полюбляєте дощик?
Да.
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 Так, я теж полюбляю дуже дощ. Що відбувається у природі? Давайте ще поглянемо. Пташки, пам'ятаєте, ми ще минулого разу на занятті говорили, що пташки відлетіли вже в теплі краї. Вже вранці просинаємось і вже немає такого ні щебету, щоб ми чули пташок. Пташки відлетіли в теплі краї. Залишилися з нами зимуючі пташки. Дивіться, яка гарна картина осені, яка фотографія гарна, гарний дощ і таке гарне листя незвичайного такого кольору, правда? А давайте зараз з вами поглянемо, яких ще буває кольорів осінь.
Да.
Бачила красный.
Які кольори осені? Хто може їх назвати? Ану, подивіться, скажіть.
Оранжевый, желтый, красный,
Червоний, помаранчевий, жовтий, ще.
розовый.
І рожевий є відтінки. Так, осінь, мабуть, найчарівніша пора року, тому що вона настільки багата такими теплими, яскравими відтінками, жовтими, помаранчевими, зеленими, рожевими, червоними. Мабуть, ні жодної пори року ми не бачимо такого чарівного розмаїття, правда, діти?
Да.
Найчарівніша пора року, стільки у ній барв, стільки різних гарних, навіть це просто багатство для художника, правда? Тому що тут такий політ для фантазії, стільки відтінків, стільки барв. Отже, давайте з вами, а таке із власного спостереження, от ви зараз гуляєте ж, правда, з батьками? Не може так, щоб ви сиділи вдома, правда? Скажіть мені, а як зараз на вулиці?
Да.
Тепло, прохолодно чи холодно? Як вам приємно гуляти? Полюбляєте восени?
Холодно.
Правильно. Повітря восени холодне вже, не таке приємне, як влітку, не таке приємне, як навесні. Повітря холодне, неприємне вже. Ну, можливо, це для мене, для когось, але я полюбляю, коли більш тепло. Отже, що відбувається восени? Дерева скинули свої листочки. Часто йде дощ, повітря холодне. Майже кожного ранку ось такий туман. Пташок вже не чутно. З одного боку можна сказати, яка осінь пора року? Сумна чи радісна? Який настрій у вас? От погляньте на картинку.
Зеленый.
Сумний, правда, сумний. А з іншого боку, коли ми бачимо, скільки різних фарб дарує нам чарівниця осінь,
Умный.
І радісно стає, правда?
На.
Так.
Так. А тепер пограємо з вами у гру, у таку словесну гру, мовну гру. Я задаю питання, а ви відповідаєте одним словом. Добре? Пізньої дні похмурі чи ясні?
Так. Похмурі ще.
Море.
Правильно. Дощик часто йде чи рідко?
Час.
Рід.
Часто. У листопаді дерева оголені чи ні?
Часто.
Да.
Так, оголені.
Так.
Так. А тепер послухайте, пізньої осені день довгий чи короткий?
Корот.
Короткий, молодчинка.
Коротко.
Погода тепла чи холодна?
Холодно.
Холодна. У листопаді багато пташок чи мало?
Мало.
Мал.
Мало, правильно. Так, зараз у вас за віконечком погляньте, небо сіре чи блакитне?
Сіре.
Блакитне.
О, бачиш, Дашуня, в тебе, мабуть, ясна погода, а у Альбіни сіра, на мене теж сіро за вікном. А на дворі волого чи сухо?
Сухо.
Не було дощику. Альбіна, а в тебе яка погода зараз?
В нас не було теж.
Теж не було дощику, теж сухо, ще можна гуляти і не промочити ніжки. А ну, а тепер давайте пограємо у гру з вами. Добре? Давайте виберемо одяг, ви будете його називати, виберемо одяг і аксесуари, які нам потрібні восени, коли ми виходимо на прогулянку.
Так. Світер, шапка, галоші.
Шапка,
Куртка.
куртка і, мабуть, туфельки ось такі легенькі.
Не.
Ні.
Ні, а що?
Шапоски.
Так, сапожки гумові, а може бути, коли сухо, от як ви зараз говоримо, вдягаємо ще черевики такі. А скажіть, коли йде дощик, що візьмемо з собою на прогулянку?
Живі. Світер.
Так, парасольку і ще дощовичок, правда?
Да.
Куртку, шапку і тапочки.
І шапку, і дощовичок обов'язково, щоб не промокнути. Ну, тепер погляньте, виберіть, який ми одяг одягнемо восени. Яка картинка відповідає? Та, що посередині відповідає, мабуть.
Ні.
Ні, мабуть, вдягнемо такі рукавиці теплі.
А що зліва? Покажіть мені ліву ручку, мої хороші.
Вот.
Так, зліва? Так, Альбін, правильно, правильно. Ліву ручку, ліву. Тут ще зліва картинку одягнемо. Ану, да?
Да.
Да.
Ану, давайте поглянемо. Тепла зимова шапка. Ви зараз в теплій зимовій шапці?
Да.
Да?
Ні.
І тепла зимова куртка, шуба?
Ні.
Ні, правильно, бо це зимовий одяг. А ну давайте поглянемо на ту картинку, що праворуч. Може, вона нам підійде до осені?
Да.
А ну подивіться. Дощовичок, черевички, правда? Вона більше підходить до осені.
Да.
Так, так, все вірно. А ну тепер давайте поглянемо. Виберемо, що підходить до осені. Ми з вами поговорили про осінь, правда?
Да.
Да.
Що відбувається восени. А зараз давайте з вами виберемо, що ж відбувається восени. Давайте називати. Грибочки ростуть восени? В лісу їх?
Да.
Да.
Так, правда. Дощик часто йде восени?
Да.
Так.
Да.
І, мабуть, що вже з дерев звисають бурульки. І снігу намело.
Ні. Ні, ні.
Ні, правильно, звичайно. Мабуть, що квіти розквітли на полях. І
Ні.
Да.
ні.
Ой.
Квіти останні, ще, може, є, але вони такі вже останні, троянди, хризантеми, що вони доцвітають вже, але нових вже немає. Пташки в'ють гнізда і висиджують своїх пташенят. Чи, можливо, відлетіли в теплі краї?
Ні.
Куди відлетіли пташки?
Вылетела.
Теплі,
Теплые края.
теплі краї, так, молодці. А тепер виберіть картинку, яка відповідає, яка ж зараз пора року.
С этой стороны.
Так, з лівої сторони, молодці. Покажіть мені ліву ручку. Молодці, правильно, з лівої сторони, чудово. Так. А давайте тепер ще уточнимо, який зараз місяць? Як він називається, яка картинка відповідає цьому місяцю? Як називається?
Листопад.
Листопад. А давайте тепер покажіть мені, де вона? Зліва чи справа?
Право.
Правильно, справа картинка, яка відповідає, що зараз місяць листопад. А давайте з вами пригадаємо всі місяці.
Перший місяць осені, як називається, коли діти йдуть до школи, коли ще тепло? Вересень.
Липень.
Вересень.
Б.
А другий, коли дерева гарні, жовті, червоні,
В.
Жовтень.
жовті.
Жо.
І останній місяць, коли що?
Листопад.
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 Правильно, молодці. Ми сьогодні з вами говорили про прикмети осені, правда?
Осінь.
Правда.
Да.
Да.
Пізньої осені, про місяць, останній місяць осені – листопад. І ще до зими заячий хвостик. Зовсім трішечки залишилось декілька тижнів, і будемо зустрічати нову чарівну красуню зиму. І говорити будемо теж з вами про зиму. А сьогодні ви молодці, я вас обіймаю, ви найкращі в мене. Я вас дуже люблю і дуже за вами сумую. Всім до побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення, мої хороші.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.